Галичина Дрогобич приймає Корміл з міста Яворів. Принциповий поєдинок буде для обох команд. Ну, в першу чергу, з футболу. Зараз команди обмінюються привітаннями. Традиційно в цьому стадіоні командам 26 градусів вище нуля. Все, поєдинок розпочато. І давайте швиденько до стартових складів команд. І починаємо традиційно із гостей. Корміл виграв Галичину 1-0. Згодом грали у вересні 24-го року. 0-2 була перемога тут на цьому стадіоні. Ну і 1 і 4-1 уже по ходу цього сезону у першому колі Корміл обіграв Галичину. Ще одна передача зараз пробиває Гладкий на добиванні Сущак, але там до кінця проти Сущака на правому фланзі Роман Добрянський. Як же його не вистачало у поєдинках, коли у нього була травма, ось ця мікротравма, він декілька поєдинків пропустив, і якість гри Корміло, звісно ж, відрізнялася. З поверненням Добрянського, звісно ж, абсолютно по-іншому грає Корміло. І знову Добрянський віддає на Савошка, Савошко пробиває! І це 1-0! 1-0! Володимир Савошко забиває вже на 12-й хвилині поєдинку. Ось тільки ми говорили про те, що як же не вистачало Добрянського у тих поєдинках, в яких він не грав, і скільки ж зробив, який величезний об'єм роботи Роман Добрянський тут виконав. Звісно, пішов навіс на дальню стійку, і тут Мацелюк грає, усі повз м'яч пролетіли. Логвиненко на підбиранні знову до штрафного закидає Савошко, але на підбиранні Галичина удари! Який же гол забиває Богдан Раделицький! Ви це бачили? Стріть мені пам'ять, будь ласка, щоб можна було ще раз цей епізод переглянути. Яка ж краса зараз на 26-й хвилині поєдинку, який удар! Заплутався у ногах, і Гулак зараз перехоплює цей м'яч на Драгана. Драган на Мудрика, і Мудрик спокійно вже повертає на Герича, але яка ж помилка, і як же грає! Отримує цей м'яч. Ми будемо дуже часто чути прізвища і Драгана, і Радюка, тому що це справді гравці, які грають важливу роль у команди Богдана Костика. Добрянський віддавав, ясно виходить із воріт і перший грає на цьому м'ячі. Непогано зараз. Гладкий на правий фланг. Мудрик. Мудрик закидає там Савошко. Є Савошко головою і над воротам. Полюзі віддати цю передачу. Він сам на це не очікував. Щоправда, контратака знову може бути у Кормілу. Непогана передача. Мудрик зараз у штрафному. Мудрик пробиває, і це 1-2 на 44-й хвилині цього поєдинку. Владислав Мудрик. От він гол. Ні звідки. Здавалося, Полюга помилився у центрі поля, але наздогнав м'яч там на фланзі Сущак. Згодом передача на Мудрика. Мудрик увірвався і, здавалося, буде віддавати.
Красиво, чи то головою, чи то спиною, не знаю, важко розібратися. Полюга. Полюга віддає на Добрянського. Добрянський уже готовий забігати. Це і робить 99-й номер Кормілу, віддає на Савошка. Савошко є у штрафному майданчику. Партнери по команді віддає Савошко. Удар! І як же не забиває! Тайму. Все. Свисток пролунав. І давайте швиденько до складів команд. Починаємо традиційно з гостей. Корміл, вони у блакитній формі. Роман Герич, 31-й номер, 14-й Владислав Мудрик, 5-й Тарас Радюк, номер 4 Тюбу. Савошко зараз розігрує. Добрянський поруч із ним. Повертає зараз на Савошка. І Савошко до штрафного майданчику завантажує. І ось тут боротьба, пробиває Дяка, але над воротами. Майданчику пішов навіс зараз. Сущак повз м'яч пробігає. Савошко навішує на дальню стійку. Удар! Усі пролетіли повз м'яч. І що тут? Покадає, але не вдалося першого разу. І ось зараз передача на Бутима. Нема положення поза грою. Бутим, Бутим проти нього Полюга. Бутим із м'ячем. Бутим обігрує Полюгу. Тягне цей м'яч, обігрує ще суперників. Пробиває. Який же гол! Забиває Іван Бутим. Боже ж ти мій, який голасо! Від Бутима, і це 2-2 на 52-й хвилині поєдинку. І 17-й гол. 17-й гол у чемпіонаті забиває Іван. Ходу таких поєдинків вона вирішує багато чого. Зокрема, Мудрик у епізоді, коли він забивав, ну і Бутим. І зараз п'ятою! І який гол від Драгана! 53-я хвилина поєдинку. І Василь Драган забиває чудовий гол п'ятою. Друзі, що відбувається? Це реально, чи ми з вами у якійсь матриці зараз знаходимося? І усе це не по справі. Але вболівальники нам підказують, що там уже 4-2. Подивимося, подивимося, будемо чекати завершення поєдинку. За такого рахунку, звісно ж, Корміл виходить на першу позицію. Так, ну тут уже просто, я так розумію, всі придумують. Наразі та нафтовиком спостерігаємо уважно. Ну там 2-2 у нас поки що. Так, 2-2, ми вже розібралися. Удар від Сущака! І який гол! Який гол зараз залітає від Назара Сущака! Феєрія просто красивих голів. І це 4-2 на 59-й хвилині цього матчу.
Цан був і віддав зараз на партнера по команді. Там Гулак підтягнувся до нього. Бутим Дяк перший на м'ячі. Репета скидає головою на Музичука. Музичук обігрує зараз свого візаві. Музичук уже у штрафному майданчику тримає цей м'яч, шукає партнерів, пробиває, але дуже у соцмережах, аби не пропускати нічого найцікавішого. Ну і, звісно ж, наше традиційне. Чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків, вірте у силу оборони України, вболівайте за український футбол. Переможемо. Слава Україні!